Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал RollerCoin точка U A. Сьогодні ми знову говоримо про Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Тривати він буде три дні. Умови нарахування: підвищення рівня в міні-іграх п'ятсот п'ятдесят поінтів, витрата одного R L T поза маркетплейсом і крафтингом тисячу поінтів, витрата одного R L T на маркетплейсі триста п'ятдесят і витрата одного R L T на крафтингу три тисячі три поінти. Це дуже прикольно, якщо у вас є майнери, які ви хочете скрафтити, то наразі найвигідніша ситуація. Е, так, у нас Piero підготував табличку, але сьогодні ми переходимо через його Discord, е, в форму Excel, тому що на сайті ще не оновилась інформація. Е, ця табличка вже є заскрінена в нашому, е, телеграм-чаті і закріплена, але посилання на цю я залишу в описі, якщо вам так зручніше. Так, давайте подивимось, що загалом у нас двадцять рівнів. Е, майнери, ну я не буду збільшувати. Чи давайте, чи давайте збільшимо, подивимось, що там у нас за майнери. Які у нас. Ай, боже. Так, ну, оцей у нас перший гарний, але він у нас аж, а, двадцять чотири. Ні, не гарний. Е, так, ну, мішка гарний на двадцятому рівні, але то не факт, що його можна спокійно навіть з донатами взяти. Е, тут є ще додаткова табличка, е, розрахована, якщо ми будемо купувати мультиплеєр, R L T, там бокси і все таке інше. Е, вивчайте, якщо вам треба, посилання я залишаю в описі. Так, м, там у нас, якщо анонсований крафт, м, то ми можемо, е, ну, тобто, якщо поінти, такі нарахування за крафт. Так, давайте подивимось, що у нас там зараз, е, яка пропозиція на крафті. Так, тривати буде чотири дні. Давайте отакого зробимо. Так, у нас, е, пропозиції наступні. І досить непоганий оцей майнер. До речі, якщо у вас є ось цей, їх треба шістнадцять, то ви розумієте, що я маю на увазі. Так, цей треба один, і оцього можна отримати, якщо ми зробимо ось ці два. Тому і, е, крафт приносить таку кількість поінтів. І я так розумію, що ось ці і ось ці деталі трошки збільшаться в ціні. Але це не точно, перевіряйте цю інформацію. І ще у нас є розпродаж. Е, так, він розпочався теж сьогодні вночі, здається, чи вчора. Е, так, пропозиції всі в наявності. Оцей цікавий.
Ото сьогодні ми з вами бокс відкриємо за три R L T. Якщо мені пощастить і випаде щось більше, ми прийдемо і купимо цей майнер. Так, давайте тепер відкриємо бокс, і далі я вже буду говорити про форму, про е, нарахування і про розіграш. Я розумію, що більшості з вас саме це і цікаво. Так, давайте швиденько бокс відкриємо заодно і трошки пройдемо е, міні-івент. Ну, хоч нічого не втратила, тож завтра ще зможу відкрити боксик. Так, тепер, щодо нарахувань, то шостий розіграш, який був сьогодні, відправлені нагороди. Там було, здається, в мене два переможці, то якщо не пам'ятаєте хто, перейдіть. Ще у нас активна форма від сьогодні, да, на B N B. Тривати буде до завтра, вона активна. Це на рахунок того, хто захоче внести депозит і створити собі можливість отримати кешбек і можливість отримати якісь R L T від мене в наступний раз. Так, і тепер щодо самого розіграшу. Табличка на сьомий розіграш вже готова. Дякую всім, хто долучився, тому що завдяки тому, що ви писали коментарі, моє попереднє відео піднімалось в рейтингу і його добре подивились. Там досить цікава була інформація про вивід коштів. Вони, до речі, дуже швидко прийшли, наступного ранку вже були в мене на рахунку. В цю форму я додала двох депозитерів, які були творцями <laughs> цього бюджету. Бюджет у мене наразі дев'ятнадцять R L T. Тож ось цьому депозитеру я нараховую чотири R L T за умовченням, тому що його депозит був найбільший. І зараз ми подивимось, хто це. Так, це ось цей учасник, він отримує від мене чотири R L T. Так, і тепер буде три переможці по п'ять R L T. Е, тож ми переходимо, ага, так, дивлюсь, в мене два і з одним депозитером два дев'ятнадцять. І тепер переходимо до рандомайзера. Тут я ставлю два, тут я ставлю, забула вже, та що ж таке, що я ставлю? дев'ятнадцять я ставлю. Так, дев'ятнадцять. Мені треба без повторів, нагадую, буде три переможці. Поїхали. шістнадцять. шістнадцять, тут ми ставимо п'ять. І хто це у нас?
Озі, знайомі, всі знайомі обличчя. Так, е, вітаю. Далі. вісімнадцять. вісімнадцять це ось цей. Щось у мене сьогодні рандомайзер по кінцю списку ходить. Вітаю. Так, і останній номер дев'ять. дев'ять це ось цей. Передивляємось, хто це. Вітаю вас! О, буде в нагоді п'ять R L T. Тож, вітаю ще раз всіх переможців. Чому я сказала про Озі, що знайомі обличчя? Тому що була форма, е, здається, Трон, і він був єдиний, хто задонатив, е, зайшов, заповнив форму, і весь бюджет, який там був, він був малий теж, мабуть, чотири R L T, я нарахувала йому. І це я розповіла про це в своїй спільноті в Ютубі, е, тому <laughs> якщо Озі про це не знав, то ось я ще раз йому про це кажу. Е, так, тож, дякую, що подивились відео зі мною. Е, якщо будуть надалі заповнюватись форми, то і надалі будуть розіграші. А наразі я дякую вам за все, обіймаю і до побачення!